Втомилися сидіти в темряві під час відключень? А більше й не треба. Адже є лампа з вбудованим акумулятором. Акумуляторна лампа Підсоколь Е27 – ідеальне рішення для освітлення в будь-яких умовах. Лампа працює як від мережі, так і від акумулятора. Щоб вона світила, коли немає електрики, треба просто вимкнути вимикач, а якщо світло не потрібно, вимкнути. Лампу можна використовувати в настільній лампі, торшері або стильовому чи настільному світильнику. Найзручніше, що світло вмикатиметься і вимикатиметься, як зазвичай, незалежно від того, чи є електрика в мережі. У лампи є три режими світла: яскравий, стандартний і економний. Щоб перемикатися між ними, швидко клацайте вимикач. Завдяки ємному акумулятору лампа може працювати автономно до 8 годин в економному режимі або 3 години в яскравому. В останньому після 3 годин роботи лампа також продовжить світити, але значно блідіше і потроху затухатиме, допоки повністю не розрядиться. Щоб зарядити лампу, користуйтеся нею, коли є електрика. Поки вона світить від мережі, йде заряд акумулятора. Щоб економно використовувати заряд, в лампі реалізована така схема. Від мережі вона споживає 9 Вт і світить відповідно. А від акумулятора яскравості на 3 Вт, чого достатньо для більшості побутових активностей. Ця лампа підходить для використання в різних приміщеннях: в дачних будинках, підвалах, під'їздах, гаражах або під час аварійних відключень світла будь-де. Її також можна брати з собою на природу або використовувати як аварійне джерело світла. Головне – забезпечити конвекцію повітря та уникати підвищеної вологості та запиленості.